Ну що, знову замовила свій запечений лосось з якоюсь ботвою? Наскільки ти можеш над собою знущатися? Це ж просто їжа. Живи, кайфуй від їжі, різноманітної. Чого ти себе мучаєш? Взагалі-то я й кайфую. Але тільки я кайфую не від солодкого з кавою, а від того, як класно я себе почуваю, коли в мене глибокий сон, коли я висипаюся, коли мене не розпирає живіт, як колись, коли я ввечері приходжу додому і не змітаю все на своєму шляху. Але ж так хочеться іноді відпочити від усього цього вашого П П. Це не П П, а П Х вже, якщо ти говориш українською мовою. А по-друге, це мій стиль життя, бо я пам'ятаю, як було колись. Прокинулась зранку, вже немає сили. В другій половині дня вже хочеш спати, ввечері змітаєш все на своєму шляху і постійно думаєш про солодке. Я обрала правильне здорове харчування, бо це мій стиль життя. Я обираю себе, своє самопочуття. І не з понеділка, не з першого числа, а вже на постійній основі. Тому лишайтеся з Іриною, якщо ви хочете теж вести правильний спосіб життя і бути зарядженою.